О, да мені прям подобається.
сорок готівкою, якщо треба.
Спасибо.
Ого! Всім привіт! Я знову повертаюся, і сьогодні я знімаю рубрику про заробіток. Ми сьогодні з Мішею будемо заробляти. Заробляти ми будемо яким чином? У нас є два фотоапарати, один у Міші, другий в мене, зараз знімає там оператор. І ми сьогодні взнаємо, скільки ж може заробити вуличний фотограф в місті Києві. Зараз на часах зараз шістнадцять двадцять чотири. І ми стартуємо. Насправді у нас поки немає плану, але ми зараз щось придумаємо і будемо просто підходити до людей і пропонувати свої послуги. Ну що, Міша, стартуємо, ти готовий?
Так, дійсно, готовий.
Покажи, що в тебе за фотоапарат.
Nikon D дев'яносто.
Nikon D дев'яносто, оператор знімає на Sony A сім три. І з цими фотоапаратами ми будемо зараз вриватися і записувати, і заробляти, вриватися і заробляти. Ну що, погнали?
Погнали.
Давай! Ми зараз йдемо по, по мосту і зараз от бачимо наших конкурентів, теж фотографа. Зараз вони щось будуть, зараз вони щось будуть теж творити. Раз фотограф, два фотограф, три фотограф, чотири фотографа. Йолки-палки, скільки ж цих фотографів. Ну нічого, у нас, у нас нереальна конкуренція. Я відчуваю, що зароблю сто процентів.
Піднесені крутою ідеєю, ми пішли шукати, кому можна запропонувати зйомку. Але ні я, ні мій друг Міша не змогли наважитись підійти через страх підходу і відмови. Та рішення знайшлось. Ми вирішили першим десяти людям запропонувати фото безкоштовно, а далі діяти по ситуації. Перший йде Міша.
А я бачу, бачу по очам хочете, хочете.
Ні, дякую. Дякую. Ні. Ні. Дякую вам також.
Чи давай? Не получилось? А ми, ми знімаємо шоу, ви не хочете поучаствувати?
Она, она просто замужем, мне палиться нельзя вообще.
А.
Мы бадди. Ладно, идем дальше.
Ну що, що сказали?
Первая неудача.
Що сказали? Отказ, да?
Они сказали, что их уже пофоткали, так что меня кто-то опередил.
Да, дальше йдемо.
За десять хвилин Міша виконав свій план по підходам, тепер черга за мною.
Дівчата, привіт. Я вуличний фотограф, фотографую без, безплатно, безплатно фотографую. Хочу запропонувати вам вас пофоткати і скинути в Телеграм фотку.
Ну, ні, дякую.
Ну як ні?
Будь ласка, не треба.
Чого?
Ні, дякую.
Чого?
Не хочемо.
І ще один отказ. Це вже третій отказ. Одні пофоткалися і двоє відмовили. О, там дівчонки, я вже бачу, я вже бачу там дівчонок, щас я в них, до них підійду і пофоткаю. Я фоткаю, вчусь фоткати, вуличний фотограф. Е- пофоткати, пару фоток і скину.
Немає часу.
Знов не вийшло, четвертий отказ. Нічого страшного, работаємо далі. Міші вже лучше виходить, він вже знайшов другого, другого клієнта. Міша знайшов другого клієнта, бачу. А там от ззаді фоткається.
Дівчонка. Ні, я ж, я ж нічого не предложив. Я вдруг собі гроші роздаю зараз.
Давайте.
Я вчусь фоткати безплатно, просто безплатно пофоткаю і скину фотки.
TikTok, Інста, щось таке є?
Точно безплатно?
Есть, конечно.
TikTok?
Да, да безплатно все. За, за, за вату цю. Я беру ва- вас вату. Так.
Беріть. Давай, ну
Погнали.
Так, ви нас ще втроєм.
Погнали туди, я пофоткаю.
А?
Погнали туди, я пофоткаю. Ви готові?
Да.
Рішення було дуже вдалим, тому я не зупинився і почав фотографувати всіх підряд.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Сейчас, погодите. Да, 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 супер, супер, супер. Супер, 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 супер.
Блін, гарно, яка класно. Клас.
Держіть. Держіть камеру.
А ваша сестра Леся Нікітюк?
Ні, ні, ні.
Юля, Юля, Юля.
Два, три, чотири, п'ять.
Дякую.
Все. Гарного дня вам.
Вам також навзаєм.
Спасибо.
Ого! двадцять гривень я перший заробив! По красоті!
Мої перші чайові йдуть в касу, а я далі продовжую знімати.
Чуть голову вище підніми, підніми чуть вище голову. І на мене подивись. І ще фіналочка, фіналочка. А. Можеш обло- облокотись, да, облокотись. А, облокотись отак от. Да, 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 да. На релаксі, на релаксі.
Прикольно.
Вот.
О, да мені прям сподобало, прям подобається.
А, й- давайте знайдете мене в, в Телеграмі. Я скину фоточки. Якщо прям заходить, можете щось.
Давайте карту свою.
О, Міша!
Ну так а що, ви стараєтесь, вам потрібно.
Все, зараз даю.
Щас.
Друзі, я тільки, мені тільки що закинули друга людина за зйомочку. Я, я поки не знаю, скільки мені закинули, але вже гроші пішли. Міша, ж які в тебе результати?
А, пока что ничего не получил, но вечером, как скину фотографии, то обязательно мне что-то скинут.
Все, супер, супер. Ми погнали далі, що, що стоїмо?
Идем, идем.
Ми вже півгодини знімаємо. Десь п'ятеро людей мені відмовили, двоє. Перша людина закинула мені двадцяточку, і, і зараз мені Макс, який, якого я тільки що фоткав, друга людина, мені вже скинув на карту. От. Привіт. Я починаючий фотограф, знімаю, хочу запропонувати вам вас пофоткати.
О, ні, дякую. Ні, дякую.
А чого?
Не в тому настрії, не в тому вигляді, дякую.
А я, може, підніму ваш настрій.
Знаєте, я тільки що зрозумів, що ті, які, ті люди, які сидять на лавочках, вони не дуже е, схильні для фотосесії. Вони захотіли відпочити, про щось собі поговорити, і я ну, не дуже хочу їм заважати в цьому, в цій справі. Друзі, вже пройшла рівно година з того моменту, як ми почали. Відфоткав вже дуже багато людей. Страх, який був з початку відео, взагалі пропав, і хочеться далі підходити, взагалі вже відмазок немає. Люди самі підходять, цікавляться, навіть хочуть замовити фотосесію. В общем, я вже в предвкушенні. По заробітку у мене зараз сімдесят гривень, Міші непонятно, він зараз фоткає, отам от.
Давайте еще.
Подобаються фотографії?
Подобається, так.
Супер.
Чудово.
Знаєте, після десятків підходів я зрозумів одну річ. Страх – це ілюзія. Весь негатив тільки всередині в нашій голові. Та люди набагато кращі і добріші, ніж здаються на перший вигляд.
От такий от сорокет залітає мені в касу. сто тридцять, сто десять гривень я вже заробив. Міша, як в тебе справи?
У меня отлично.
Скільки ти заробив вже?
Да пока что ноль. Но вечером все будет.
Фотосесія не вдалась, на мені відмовили, але дали от такі от цукерки. Пригощайтесь.
Спасибо сильно.
Діма.
А у меня плюс один подписчик в Инстаграме.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is
Ну що, друзі, ми дві години рівно пофоткали з Мішею, підійшли до нереально великої кількості людей. Я в, я в житті стіль, до стількох людей не, не підходив, не знаю, як ти, Міша, але за цей...
Да, я каждый день к такому количеству людей подхожу.
Ну, бачите, як я отримав неймовірні просто емоції і заробив деякі гроші, але поки це складає, це складає сума приблизно триста гривень, і цю суму я заробив за, за дві години. І ще мені пообіцяли, що скинуть на карточку після того, як я скину фотки. Які результати в тебе, Міша?
У меня пока двести двадцать гривен, но тоже вечером обещали скинуть, когда я скину фотки.
Стоп, стоп, не виключайте, це не весь заробіток. Ви, мабуть, чули фразу «я скину потім на карту». Так ось мені скинули скромні двісті п'ятдесят гривень і мій заробіток склав п'ятсот п'ятдесят гривень за дві години. Мій друг заробив трохи більше, йому скинули вісімсот шістдесят гривень і заробив він тисячу вісімдесят гривень. Ось такі наші результати. Якщо вам сподобався ролик, підтримайте його лайком та підпискою. Всім гарних заробітків!